Нам стало відомо, що Держкіно видало прокатне посвідчення одному дуже відомому російському серіалу. Називався він раніше «Слід» і йшов на ТРК «Україні». Як ви знаєте, 4 червня був прийнятий закон, який забороняє, власне, не тільки мовлення в Україні серіалів, які пропагують силові структури російські, а, власне, в цьому серіалі мова йде якраз про квазісилову структуру, але й фільми, які виготовлені російськими юридичними особами, починаючи з 2014 року. Я розмовляв вчора телефоном з паном Ільєнко, він підтвердив, що таке прокатне посвідчення видано. А тепер цей серіал називається не...
Філіпа Іллєнка ви
Да, перепрошую, пан Михайло. Іншого Іллєнка, да. А тепер цей серіал називається «Фактологічна експертизна служба міжнародних кримінальних розслідувань».